28 серпня, перед початком нового навчального року, відбувся традиційний збір педагогічних працівників громади, і пройшов він у форматі конференції та секційних занять. Захід став платформою для обговорення основних напрямків роботи на 2024-2025 навчальний рік. В пріоритеті залишаються організація безпечного навчального простору та впровадження реформи нової української школи. Начальник відділу освіти Таращанської міської ради Лариса Скаба детально пояснила педагогам, з яких міркувань Україні відбувається оптимізація мережі закладів освіти. Вона акцентувала увагу на ключових напрямках роботи, які є актуальними саме для шкіл нашої громади. Під час заходу також було презентовано відкриття Таращанського осередку початкової загальновійськової підготовки на базі ліцею «Успіх». Крім того, були продемонстровані найкращі естетичні рішення, які осучаснюють дизайн навчальних закладів. У заході взяв участь міський голова Михайло Кривошеєв. Його виступ був відвертим і чесним, у якому він торкнувся проблемних питань, шляхів їх вирішення, а також реакцій громадськості на процеси реформування. Завершуючи свій виступ, міський голова вручив подяки Таращанської міської ради педагогам, які понад 40 років присвятили себе професії і наразі виходять на заслужений відпочинок. Конференція стала важливим кроком у напрямку підвищення якості освіти в Таращанській громаді.